Процвітання аграрної сфери на Прикарпатті. Торік область вийшла на перше місце в Україні, виробивши сільськогосподарської продукції на двадцять шість мільйонів гривень. Цього року посівні площі зросли ще на чотириста гектарів. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповідає, нині діють нові компенсаційні програми для фермерів.
Разом із тим держава підтримує наших виробників. Діє програма компенсації двадцять п'ять відсотків вартості української сільгосптехніки. Уже сорок шість підприємств області придбали понад сімдесят одиниць техніки і отримали від держави більш ніж десять мільйонів гривень відшкодування. Аграрії мають змогу скористатися субсидією у розмірі чотири тисячі гривень на гектар для тих, хто має від одного до ста двадцяти гектарів землі. Цього року надійшло вісімдесят заявок на майже десять мільйонів гривень.
Також очільниця Прикарпаття запросила мешканців і гостей на ярмарки. Перший відбудеться двадцять сьомого вересня в селі Крихівці Івано-Франківської громади.
Аграрний сектор Прикарпаття – це не лише поля й ферми, це також нові підприємства, що створюють унікальну крафтову продукцію. Це приклад того, як традиції поєднуються з інноваціями. Ми бачили їхні досягнення на продовольчих ярмарках, які проводили торік і отримали чимало схвальних відгуків від мешканців краю. Тому продовжуємо цю традицію і цієї осені.
Ще один ярмарок проведуть в Івано-Франківську одинадцятого жовтня на стадіоні «Рух». Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».